Сьогодні я хочу підняти дуже важливу і гостру тему – тему шопоголізму. Хто такі шопоголіки? Чому всі підряд кличуть себе шопоголіками і при цьому їми вони не є? Що таке шопоголізм з точки зору психології стилю? І як ми можемо створити систему гардеробу таким чином, щоб більше не прийматися і не робити імпульсивні покупки? Поїхали! Як у випадку з іншими залежностями, шопоголізм є дуже ритуалізованим. В його основі типовий адиктивний шаблон – це думки про покупки, планування походу по магазинам і сам акт шопінгу, який часто описується як приємний і той, що позбавляє негативу. А в фіналі ми отримуємо почуття розчарування і, як правило, просто куплені товари, які часто відкладаються у бік.
Nothing without.
Дивно, можливо, буде звучати, але навіть у шопоголізму є родоначальник. Давайте про цю курйозну ситуацію поговоримо. Ним вважається американка, яку звуть Барбара Зелінські. І вона робила покупки ці імпульсивні наприкінці 50-х років ХХ століття. Якось її чоловік, <laughs> це дуже смішна ситуація, зафіксував час, за який вона витратила його місячну заробітну плату. І це був десь 2 хвилини 34 секунди. І пізніше вона вдосконалила свій результат і витратила його заробітну плату за 1 хвилину 55 секунд. Неважко, думаю, здогадати, що після цього їх шлюб довго не протримався.
Barely moving, always vivid, linked to life.
Я це до чого? Як зрозуміти, чи нормально є бажання поповнити гардероб новими речами, чи це вже ознака розвитку залежності та шкідлива звичка? Давай про це поговоримо. Відрізнити нескладно насправді, адже шопоголізм має чітку симптоматику. Похід в магазин для шопоголіків – це не можливість купити щось конкретне і необхідне, а це більше бажання подивитися, чи з'явились новинки, просто, просто подивитись.
Dynamic.
Далі, шопоголіки дуже часто оглядають максимально можливу з усіх кількості речей чи товару. Тобто вони прям йдуть, щоб переглянути все, щоб їх око не пропустило нічого. Далі ми <laughs> говоримо про неконтрольоване бажання придбати щось просто так і навіть не мати уявлень, що і як буде використано, що ми будемо робити з тією покупкою, з тією реччю в житті. Ще далі йдемо, ще глибше занурюємось. Роздратування, розчарування після купівлі дорогої чи непотрібної речі і бажання знову і знову обговорювати куплені речі. Також знепад сил, поганий настрій, якщо немає можливості відвідати торговий центр, і почуття ейфорії під час його відвідання. Тобто ви розумієте, що це серйозна залежність.
They don't wanna go.
Для того, щоб визначити, чи є у вас шопоголізм, чи його ознаки, я пропоную відповісти ствердно чи негативно на 10 простих запитань прямо зараз. Поїхали? Чи буває так, що прийшовши додому, ви виявили, що більшість покупок абсолютно марні? Далі. Чи звертали ви увагу, що покупки непотрібних речей вже є закономірністю? Чи помічали, що бажання зробити покупку стає настільки потужним, що ви вже не можете його контролювати? Чи є у вашому досвіді придбання речі в кредит без роздумів про те, як ви будете потім виплачувати цей кредит?
Catch the groove like this.
Чи траплялось таке, що для покупки милої штучки ви були готові взяти гроші в борг? Чи є у вашому досвіді випадки, коли ви, бачивши слово розпродаж, знижки, брали кілька однакових речей? Ми кажемо тільки про одяг. Чи трапляються і чи траплялося таке, що ви, витрачивши всі гроші, розуміли, що вам нема на що жити до отримання наступної заробітної плати? Чи помічали ви, що покупки пов'язані з конфліктами в сім'ї, проблемами професійної сфері, сварками з близькими, партнерами, друзями?
Чи траплялося так, щоб ви робили покупки, коли відчували самотність, роздратування, страх, провину чи будь-які інші відчуття? Чи було таке, що ви обіцяли, що більше не будете купувати все поспіль знову і знову, але не стримувалися? Відповідайте чесно на ті запитання, бо ніхто вас засуджувати за це не буде. Тільки ваш досвід і ваша ситуація. Якщо з пропонованих варіантів і з пропонованих питань, вибачте, ви відповіли на 5 і більше ствердно, так, то вам варто звернути пильну увагу на свої стосунки з покупками та почати вживати заходи для того, щоб це не переросло в серйозну залежність. Якщо ви відповідали негативно на всі, і у вас немає більше однієї чи двох ствердних відповідей, а може їх навіть і нема, ви на все відповідали негативно і чесно, я вам вірю, не приймайтеся, нема у вас ніякого шопоголізму. І я можу навіть сказати, що більшість, 90% людей, які будуть дивитися це відео, не мають шопоголізму. Тому не потрібно кликати себе шопоголіками, бо це дуже серйозна проблема. І це дуже серйозне захворювання. Давайте, якщо ви себе все ж таки впізнали, не приймайтесь через це і не треба панікувати, бо я дам вам зараз практичні рекомендації, як з цього вийти і що з цим робити, якщо все ж таки у вас є 5 чи більше відповідей так. Тому вихід завжди є, пам'ятайте про це. В нас тільки що було 10 питань, і зараз буде 10 маленьких, але дуже важливих кроків, які допоможуть і відповідатимуть на ваші питання, що робити з кожним з цих пунктів. Перше. Не ходьте в магазин голодними, і це стосується не тільки продуктових магазинів. Також не ходьте в магазин в поганому настрої. І Не закривайте ваші потреби покупками. Тобто не потрібно ходити в магазин з бажанням зробити ваш настрій кращим. І це одна з важливих речей, коли ми говоримо про шопоголізм. Краще проговоріть ваші емоції близьким людям, поплачте, знайдіть більш доречний спосіб покращити ваш настрій. Бо зазвичай вам не так важлива сама покупка речей, скільки закриття вашої потреби.
Man thinks about the little bitty baby girl.
Але є гарна новина, і вона в тому, що ви можете закривати ваші потреби самостійно, а ще гарніша новина в тому, що потреби ми практично завжди закриваємо безкоштовно. Потреби не мають нічого спільного з грошима та якимось подарунками чи ще там чимось. Тому закривайте ваші потреби доречними способами, шукайте, у вас вже є всі відповіді, вам потрібно тільки до них звернутися і їх знайти. Ми говоримо далі. І якщо ви ходите в магазини, розплачуйтеся лише готівкою, особливо якщо ви впізнали себе у пунктах, тому що розплата карткою створює ілюзію, що ви витрачаєте не свої гроші. І це буде грати проти вас. Якщо вам подобається якась річ, не купуйте її одразу, ніхто її не вкраде. Попросіть відкласти до завтра, відкладайте речі, тому що необхідність у купівлі речі може відпасти сама по собі, як тільки ця річ перестане вам маячити перед очима. І робіть покупки згідно з заздалегідь підтвердженим вами списком. Також ігноруйте знижки, тому що якщо річ почала коштувати менше, це зовсім не аргумент на користь того, щоб вона стала вам необхідною. Не робіть покупки у кредит і по можливості позбавтеся ваших кредитних карток. Все, що ви отримуєте під час використання кредитів, це тільки головна морока, бо потім вам прийдеться думати, як це повертати. Особливо, коли ми кажемо про шопоголізм.
It brought me next to
Виділяйте із вашої заробітної плати певну суму грошей, яку ви будете витрачати на дрібнички на місяць чи на тиждень, як вам буде комфортніше, але ведіть баланс ваших витрат. І останнє, але не менш важлива річ. Якщо все ж таки вам не вдається втриматись від покупки та якихось думок про реч, ви спите і бачите в своєму списку, в своєму гардеробі цю реч, сфотографуйте її, візьміть цю фотокартку вашої речі та ось так прикладіть її до вашого гардеробу. Тому що так ви побачите, наскільки ця реч дійсно підходить вашому гардеробу, вашому образу життя і вам, вашому контексту. І якщо ви будете прикладати так кожну реч, коли у вас з'являються якісь думки про те, ну купити, не купити, я хочу, не можу і так далі, то цей спосіб вам дуже допоможе. Тому що вам потрібно тільки питати, а чи дійсно ця реч підходить мені? Це буде дуже допомагати систематизувати вас і вивести вас з цього стану ейфорії від цієї покупки. І таким чином ви точно позбавитеся будь-яких імпульсивних покупок.
You see.
Пам'ятайте, що шлях виходу з імпульсивних покупок, шопоголізму не є швидким. І, звісно, ви будете помилятись, робити де-інде помилки та імпульсивні покупки. Але це зовсім не означає, що ви хворі, що вас неможливо вилікувати і що ви не зможете ніколи нормально жити. Все можна виправити, все можливо вирішити. Потрібно тільки ваше бажання та зусилля. Тому, дорогенькі мої, розвивайте опору в собі, орієнтуйтеся на вашу значимість, на те, наскільки ви прекрасні, великі і набагато сильніші за будь-які ваші проблеми. І пам'ятайте, що я вас люблю, і ви нічого не можете з цим зробити.